Авіакомпанії розпочали продаж квитків у невідомому напрямку. У світі подорожей з'явилася нова тенденція, яка привертає увагу любителів сюрпризів. Деякі авіакомпанії почали пропонувати своїм пасажирам таємні подорожі, де пункт призначення залишається невідомим до моменту посадки. Новий формат подорожей вже набирає популярність, а відео пасажирів, які діляться своїм досвідом польоту, збирають мільйонні перегляди. Концепція проста. Пасажири купують квитки на рейс, не знаючи, куди вони вирушать. Все, що їм відомо, це дата і час вильоту, а також список рекомендацій щодо упаковки багажу, щоб бути готовими до будь-яких умов. Відгуки пасажирів, які вже відвідали таємні подорожі, позитивні. Багато зазначають, що це чудова можливість досліджувати нові місця без попередніх очікувань. А ви б відправилися на таємну подорож? Пишіть у коментарях. Якщо ви хочете отримувати більше якісного та корисного контенту, підписуйтесь на Level Up Motivation.